Доброго дня! Сьогодні у нас підготовка до контрольної роботи. На жаль, не в реальному часі, але все ж таки ми підготуємося. Я в кінці розкажу про те, які завдання будуть на контрольній, деякі їх особливості. Поки що розв'яжемо подібні завдання. Всі завдання, які зараз ми будемо розв'язувати, вони такі самі, тільки з іншими числами, будуть в контрольній роботі. Тому будьте уважними і все, що буде на дошці, будь ласка, запишіть свої зошити і опрацюйте ці завдання. Перше завдання – це ми згадуємо, як ми з вами розв'язували задачки з кутами. Ось таке завдання. Кут М А Б, який дорівнює сто сорок вісім градусів, променем А К розділили на два кути, так, що кут М А К дорівнює п'ятдесят дев'ять градусів. Треба обчислити величину кута Б А К. В цій задачі умову можна представити у вигляді малюнка. Тобто намалювати кут М А Б, розділити його променем і всі позначення зробити на малюнку. Якщо вам це зрозуміло, ви можете зробити саме так. Ще одне уточнення. Зараз і в контрольній роботі ви можете не користуватися транспортиром і не виміряти а, чітко сто сорок вісім градусів. Так? Ви можете зробити схематично, але обов'язково, щоб кут М А Б візуально був як тупий, так? Тобто нахилений назад. А, і так, малюємо кут. Проводимо спочатку його промінь перший, так, ось такий, і далі малюємо саме як прямий, пробачте, як тупий кут. Так? Отже, ми маємо його нахилити назад, ну, можна приблизно ось так. Ось це у нас кут М А Б. Робимо підписи, назви кута, це в нас буде М, обов'язково це вершина А, тому що вона стоїть на другому місці в назві кута, тому тут у нас буде А, і ось тут у нас буде Б. Все, у нас є кут, тепер ми маємо провести промінь А К, тобто промінь всередині кута. Він ділить на кут М А К п'ятдесят дев'ять, це вже гострий, можемо його приблизно, зараз пробачте, приблизно його намалюємо, ну, про, про, ось так, нехай буде, так, ось це буде у нас промінь А К. І тепер робимо всі позначення на цьому малюнку. У нас перше це кут М А Б, можемо його позначити однією дужкою, він у нас сто сорок вісім градусів, підписуємо, що це у нас сто сорок вісім градусів. Так, далі у нас кут М А К п'ятдесят дев'ять, робимо позначення вже двома дужечками. Ось так, це у нас п'ятдесят дев'ять градусів.
І потрібно знайти кут Б А К. Отже, тут можна позначити такою хвилястою лінією, що це в нас є невідомий кут, і його ми будемо з вами шукати. Так, невідомо градусів. Так, ми можемо а, за малюнком вже побачити, що а, кут М А Б, так, це є великий такий кут, він складається з двох кутів – М А К і К А Б. Один з них ми знаємо, тому щоб знайти ось цей невідомий кут, нам достатньо від великого кута М А Б відняти кут М А К, і тоді ми знайдемо невідомий кут Б А К. А, можна записати одразу в розв'язанні, що в нас, наприклад, кут Б А К, зараз, кут Б А К, я домалюю значок кута, не забувайте теж його малювати, тому що зараз у нас вже є і трикутники, ми маємо чітко розуміти, що це за фігура. І так, кут Б А К дорівнює сто сорок вісім відняти п'ятдесят дев'ять градусів, це в нас дорівнює, ми можемо порахувати вісімдесят дев'ять градусів. Так, і це є наш кут. Не забудьте домалювати градусні міри, так, я роблю це після того, як все записую, ви це можете робити одразу. І так, це у нас є градуси. Все, задачка є розв'язаною. Ми знайшли кут Б А К. Задачка не складна, головне правильно намалювати рисунок, всі правильно зробити позначення, і тоді е, легко в одну дію можна розв'язати таку задачку. Ще не забути в кінці дописати відповідь. Відповідь, будь ласка, напишіть самостійно. Відповідь – це кут Б А К дорівнює вісімдесят дев'ять градусів. Переходимо до наступної задачки. Ось таке завдання теж буде в контрольній роботі. У вас буде ось така табличка з елементами трикутника зліва, і справа треба вписати вид трикутника. А дивіться, в контрольній роботі ви можете не малювати табличку, ви можете просто в рядок записувати а, всі кути і поруч вид трикутника. Потім знову кути, вид трикутника, тут сторони і вид трикутника. Тобто не промальовувати саму табличку, не писати назву елементи трикутника, вид трикутника, так, тільки записати самі елементи і поруч вид. І так, в завданні у нас тут вже, якщо раніше ми з вами писали для кожного трикутника і вид за сторонами, і вид за кутами, то тут розподілено на дві частинки. Тобто спочатку у вас а, ідуть три рядка, де дано тільки кути, отже, ви маєте написати вид трикутника тільки за кутами.
А потім три рядка – це дано тільки сторони, тому ви пишете вид трикутника тільки за сторонами. Так, не може бути і те, і те, тому що ми просто не зможемо цього зробити, нам недостатньо даних. Отже, тепер почергово з кожним видом розберемося. І так, дивимось перший рядок. У нас кут А дорівнює дев'яносто градусів, кут Б десять градусів, кут С вісімдесят градусів. Нам дано тільки кути, тому визначаємо вид трикутника за кутами. Ми дивимось, що перший кут А дев'яносто градусів. Отже, це є прямий кут. Як тільки ми бачимо, що є один прямий кут, ми одразу можемо сказати, що цей трикутник є прямокутний. Отже, пишемо відповідь, що це є прямокутний трикутник. Можна просто написати прямокутний. І так, це в нас прямокутний трикутник. Все, перший рядок розібрали. Йдемо далі. Наступний рядок. Кут А двадцять градусів, кут Б вісімдесят градусів, кут С теж вісімдесят градусів. Дивимося, що всі кути цього трикутника менші за дев'яносто градусів. Отже, вони всі є гострими. Якщо всі три кути трикутника гострі, це є гострокутний трикутник. Отже, записуємо, що це є в нас гострокутний. Гострокутний трикутник. Добре, йдемо далі. Третій рядок. Кут А дорівнює дев'яносто один градус, кут Б дорівнює тридцять градусів, кут С п'ятдесят дев'ять градусів. В цьому трикутнику дивимось на кут А. Він є дев'яносто один градус, а всі кути, які більші за дев'яносто і менші за сто вісімдесят градусів, є тупими. Отже, в цьому трикутнику є один тупий кут. Як тільки ми це бачимо, можна одразу сказати, що це є тупокутний трикутник. Там достатньо одного тупого кута. І так, це в нас тупокутний трикутник. Записали. Все, з кутами ми закінчили. Тепер переходимо до видів трикутників за сторонами, оскільки дано тільки сторони. Дивимось, перший трикутник у нас А Б дорівнює десять сантиметрів, Б С п'ять, А С сім сантиметрів. Всі сторони трикутника мають різну довжину. Тоді цей трикутник називається різносторонній. Так, всі сторони різні. Отже, це різносторонній трикутник. Записуємо.
Різносторонній. Наступний рядок. А Б дорівнює десять сантиметрів, Б С теж десять сантиметрів, А С двадцять сантиметрів. Ми бачимо, що тут дві сторони трикутника є рівними за довжиною. Отже, цей трикутник є рівнобедреним. Це є рівнобедрений трикутник, якщо дві сторони рівні. Рівнобедрений. Залишається останній. В цьому трикутнику ми бачимо, що всі сторони по дванадцять сантиметрів. Отже, всі сторони рівні, цей трикутник називається рівносторонній. Рівносторонній. Це ми все з вами зробили. І так, перші три трикутника визначаємо за видами кутів, останні три трикутника за сторонами. Не плутайте, будь ласка, саме в такому порядку. А, ще раз нагадую, що в контрольній можна не малювати табличку, а просто записувати кути і вид, сторони і вид. Більше нічого не треба додавати. Переходимо до наступного завдання. Ми з вами вже подібне завдання розв'язували. У нас одна сторона трикутника дорівнює сімнадцять сантиметрів, друга сторона на дев'ять сантиметрів менша за першу, а третя сторона у три рази більша за другу. Знайти периметр трикутника. Записуємо коротку умову. Тут недоцільно малювати рисунок, тому ми з вами будемо записувати ось таким чином. Перша сторона, друга сторона і третя сторона. Далі записуємо, що нам дано. Перша сторона сімнадцять сантиметрів, друга сторона невідома, невідомо сантиметрів, але ми знаємо, що на дев'ять сантиметрів менше за першу. Отже, пишемо на дев'ять сантиметрів менша за першу. Малюємо стрілку. Так. У мене трішки нерівна, ви малюєте рівненько. І так, далі третя сторона теж невідома, але ми знаємо, що у три рази більше за другу. У три рази більша за другу сторону. Тут уважно дивіться, за яку сторону більше там чи менше інша сторона. Це важливо для розв'язання. І так, за другу сторону є. І не забути, що в цій задачі нам остаточно треба знайти саме периметр нашого трикутника. Периметр тире невідомо сантиметрів.
В цих задачках я вам раджу визначати найголовніше невідоме, так, ось таким чином можна обвести, щоб не забути, що в кінці вам обов'язково треба знайти саме периметр. Переходимо до розв'язання задачки. Пишемо розв'язання. І перша дія, ми можемо знайти другу сторону. Нам потрібно сімнадцять відняти дев'ять, оскільки на дев'ять менше, так, буде вісім сантиметрів. Записуємо, що це є друга сторона. Друга дія. Ми можемо тепер знайти третю сторону. Вона у три рази більша за другу. Отже, нам треба вісім помножити на три, оскільки у три рази більше. Це буде двадцять чотири сантиметри. Це наша третя сторона. І так, дивимось, у нас є перша сторона сімнадцять, друга сторона ми не знайшли вісім сантиметрів і третя двадцять чотири сантиметри. Отже, ми можемо знайти периметр, оскільки це є сума трьох сторін трикутника. Записуємо сімнадцять, додати вісім, додати двадцять чотири. І в нас дорівнює сорок дев'ять сантиметрів. Це є периметр нашого трикутника. Не забудьте в кінці записати відповідь. А відповідь – це периметр дорівнює сорок дев'ять сантиметрів. Ось задачка повністю розв'язана. В цій задачі головне правильно записати умову, правильно знайти сторони, так, подивитися, де менше, де більше, де треба там додати, відняти, а де помножити, наприклад. І потім в третій дії правильно додати три сторони трикутника. Так, дивимось на підписи і додаємо. І в нас виходить периметр трикутника. Така задачка теж буде в контрольній. Переходимо до наступної, останньої задачі. І так, у нас е, потрібно обчислити периметр рівнобедреного трикутника, у якого основа дорівнює десять сантиметрів, а бічна сторона більша за основу на п'ять сантиметрів. Згадуємо рівнобедрений трикутник, в якому у нас є основа, це сторона, на якій стоїть трикутник, і дві бічні сторони, які рівні між собою. В цій задачі можна малюнок не рисувати, а записати просто коротку умову. І так, у нас є основа, вона у нас дорівнює десять сантиметрів, і у нас бічна сторона невідома, але ми знаємо, що на п'ять сантиметрів більша за основу.
Більша за основу. Малюємо стрілку. І так, більше за основу. І знайти нам треба периметр. Теж не забуваємо дописати, що ми знаходимо периметр. Невідомо сантиметрів. Є. Тепер можемо розв'язувати задачку. Пишемо розв'язання. В першій дії маємо знайти бічну сторону. Перша дія. Для цього нам потрібно до основи додати п'ять сантиметрів. десять додати п'ять дорівнює п'ятнадцять сантиметрів. Це в нас бічна сторона. Друга дія. У нас є основа, у нас є бічна. Отже, ми можемо знайти периметр. Згадуємо, що в трикутнику в нас три сторони. В рівнобедреному трикутнику це є основа і дві бічні сторони, які рівні між собою. Отже, нам потрібно до основи додати дві бічні сторони. Ми можемо записати або додати п'ятнадцять, додати п'ятнадцять, або можна написати додати п'ятнадцять помножене на два, так? Тому що дві бічні сторони. І в будь-якому разі це буде дорівнювати сорок сантиметрів. І це в нас є периметр нашого трикутника. Ця задача розв'язана. Тут головне не забути про те, що в трикутника три сторони і дві з них є бічними. Так? Тому ми далі записуємо відповідь. Периметр дорівнює сорок сантиметрів. Ось так. Так, всі задачки ми розв'язали. А тепер кілька слів про контрольну роботу. В цей раз у вас перші два завдання тестові. Отже, в перших двох завданнях ви маєте написати, наприклад, один А, два Б. Так? Тобто пишете тільки, яку відповідь ви вважаєте правильною, так? Який пункт. А далі у вас буде завдання з табличкою, яке ми розв'язали, так? Там, де треба визначити вид трикутника або за кутами, або за сторонами. Буде задачка на кут, так? Знайти невідомий кут. Потім буде задача з трикутником, де треба знайти дві сторони і периметр. Буде ось така, де рівнобедрений трикутник, відома основа, треба знайти бічну і периметр. І також буде задача, яку ми на минулому уроці розв'язували, коли у нас є квадрат і прямокутник, в них однаковий периметр, треба знайти невідому сторону прямокутника.
Ось це все буде у вас у контрольній роботі. Не забувайте в контрольній писати коротку умову до задачі, де потрібно рисувати малюночок, робити всі потрібні підписи, писати розв'язання і відповідь. Я не можу прийняти задачу, якщо в ній немає розв'язання, а просто відповідь. Я не зрозумію, як саме було знайдено цю відповідь. Обов'язково все записуємо, це дуже важливо. Все, завтра ви на урок, відеоурок не виходите, ви відкриваєте Classroom, у вас там буде контрольна робота, ви її розв'язуєте і до кінця уроку ви мені її здаєте. Обов'язково, так. У вас є цілий один цілий урок на те, щоб її розв'язати. Все, я вам бажаю успіхів. Якщо якісь питання з'являються, пишіть в Classroom, обов'язково вам допоможу. Домашнього завдання на завтра немає, ви маєте опрацювати дану підготовку до контрольної. Все, успіхів, до побачення!